Тут щось слабенько. Але є судинки. Але якось плаває. Може, то так має бути? Судинки є, повітряна камера є, і там теж щось всередині є. Шершаве. Кажуть, шершавих брати не можна на інкубацію. Я взяв всі підряд. Бачите, за цей період часу, що переглядаю з вами ні одного харчового яйця. Угу. Що невже буде сто відсотків заплідненості? Та таке не може бути. Ну, всюди щось є. Ой-ой-ой, дивіться, як гарно. Як же ж то різкість навести? Курчатко, зародок і кровоносні судини, і повітряна камера. Все, як книжка пише, гляньте. Бомба! От таке я люблю дивитися. І тут так само. Да. Фу, був би побив.